Доброго дня, дорогі товариші акваріумісти! Сьогоднішня наша тема є акваріум. Акваріум дуже популярний зараз в світі. Мій акваріум складається з таких елементів, як ґрунт, рослини, декор, це є корінь штучний з магазину і кокос. Його потрібно обробити, щоб в акваріум поставити. Обладнання, фільтр і аерація. Також є, бачите, він робить, якщо світиться, то значить робить. Нагрівач, а тут сомик. І роділка, відсадник. Цей відсадник слугує для того, щоб риба гупі не народжувалася в акваріумі загальному. А є такі спеціальні роділки, їх треба купити, щоб рибка могла там відкладати своє потомство. Рибки гупі, як вони народжуються, падають через ту от, там є такі отвори, великі полоски, і вона падає туди, мальок, і до тої великої мами не вертається, тому що вона може поласувати своїм потомством молодим. Представники рибок є скалярії, даніо, реріо, тернеції, мечоносець, молінезія. Ось дві молінезії. Сомів багато є, вони поховалися тут і тут. Дуже гарні соми. Вони маленькі. Я хочу зайнятися вирощуванням рибного потомства акваріуму. Ось ця самка на днях вже має вродити. І будуть тут мальки. Для мальків я зробив спеціальні такі покриття з водоростів, щоб вони почували себе комфортніше. Все, до наступних зустрічей. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк. Також дизлайк. Дякую за перегляд.